І зараз виступає Крупа Анна.
Вітаю. Дякую.
Успіхів побажаємо учаснику.
Судді, ви готові? Я готова. Час. Вітаю, дорогі судді. Мене звати Аня, і сьогодні я хочу поділитися з вами із тим, що надихає мене як бариста і допоможе нам цьому мистецтво лате-арту. Мій перший персонаж розкриває мені внутрішнє джерело творчості та натхнення, і це ластівка. Ластівка – це символ легкості та свободи, тому що вони більшість свого життя проводять у повітрі, тому саме свого персонажа я відображу у польоті із яскраво сяючим сонцем. Моя деталізація підкреслить загальний вигляд та унікальність мого малюнку, тому почну я із слов розетки. Моя слов-розетка сформує гілочку весни. Крила я сформую із двох підсічених розет. Технікою драйфом я окреслю довгий роздвоєний хвіст із глибоким вирізом, далі черевце та дзьоб. Та сформую голівку своєї ластівки. Та на завершення розміщу сяюче сонце. Будь ласка, мій перший символ легкості для вас, і за декілька хвилиночок я приготую для вас другу чашечку.
Дякую вам за очікування. Моя деталізація підкреслить загальний вигляд та унікальність мого малюнку, тому почну я із слов розетки. Слово розетка сформує віточку весни. Крила я сформую за допомогою двох підсічених розет. Технікою дрейфом я окреслю довгий роздвоєний хвіст із глибоким вирізом, далі черевце та дзьоб. Та сформую голівку своєї ластівки. Та на завершення розміщу сяюче сонце. Будь ласка, мій другий символ легкості для вас. Мій другий символ – це символ пристрасті та натхнення, який я відчуваю, створюючи свої малюнки. І найкраще під цей опис підходить птах Фенікс, символ палаючої пристрасті та яскравого натхнення. Я виконую цей малюнок технікою вільного вливання. Крила я сформую із двох здвоєних розет. Маленькою розетою я сформую гребінь та пір'я голови. Також розетою я створюю хвіст. Технікою дрейфом я окреслю хвіст, тулуб, шию, дзьоб та голову фенікса, а також сформую примружене око із кавових кремів за допомогою техніки Blind Eye. Будь ласка, мій перший символ пристрасті для вас. І за декілька секундочок я приготую для вас другу чашечку.
Дякую вам за очікування. Виконую я цей малюнок технікою вільного вливання. Крила я сформую із двох здвоєних розет. Маленькою розетою я сформую гребінь та пір'я голови. Також розетою я створюю хвіст. Технікою дрейфом я окреслю хвіст, тулуб, шию, дзьоб та голову фенікса. А також сформую примружене око із кавових кремів та за допомогою техніки Blind Eye. Будь ласка, мій другий символ пристрасті для вас. І мій останній символ, який мене надихає, це символ хоробрості та відважності, а саме орел, якого я відображу для вас у макіато. Дякую. Виконую я його технікою вільного вливання. Спочатку я почну із трьох маленьких розет, та в кінці еластичною пінкою я виведу мордочку свого орла. Будь ласка, мій перший символ хоробрості для вас, і за декілька секундочок я приготую для вас другу.
Спершу я влию три маленьких розетки, та в кінці еластичною пінкою я виведу мордочку свого орла. Будь ласка, мій другий символ хоробрості для вас. Дякую. Судді, я щиро вірю в те, щоб мої символи надихнули вас так же, як і надихають мене. Дякую вам за увагу. Час.